Найсмачніші торти.
Дуже добре допомогла мені.
У мене вся сім'я тепер. Я тепер буду постійний клієнт.
Ну, як завжди, була мама в декреті, яка має трьох доньок, і ем, щоб не сумувати в декреті, зайнялась своїм хобі. А взагалі я про, по спеціальності інженер-технолог громадського харчування. Я працювала на Домініку, мені дуже подобається це хобі моє, розвивала. Потім, дізнавшись про Інститут розвитку громад, я схотіла відвідувати його, так як там багато цікавих лекцій для жінок, які хочуть масштабуватися, будувати щось свій бізнес. Особливо цікаві лекції були по підприємництву, лідерству, грантрайтингу, де я дізналась цікаву інформацію про те, що можна написати заявку грантову і отримати кошти на підтримку свого бізнесу, якби на закупку обладнання. То я колись пересікалась з Ганною Люлькою, і ми спілкувалися по грантах, грантових заявках. І в мене була така ідея, але я зовсім не знала, як це робити. Я взагалі, ну, знаєте, творча людина-кондитер, яка взагалі не відноситься до документації, не знає, як її заповнювати, як правильно все це писати, формальності всі ці. Цього я абсолютно нічого не знала. І от на грантрайтингу Ганна так чудово все це по поличках розклала, підказала, як краще обрати, сформувати ціль грантової заявки. І я вирішила, що буду не зволікати, одне знайшла найближчу грантову заявку в Дії і одразу ж заповнила її. І буквально це було, мабуть, кінець листопада, і вже в грудні мені погодили грантову заявку. Звісно, Ганна дуже допомагала мені там в написанні, ну, підказувала, як краще висвітити кращі цілі, які кращі актуальності заявки, ну, моєї теми. І вже в січні я оформила рахунок в Ощадбанку і отримала ці кошти. Це буде кулінарна студія кондитерська, де будуть проходити різні майстер-класи, виготовлятися різні чудові страви. Там можна буде приходити не тільки на майстер-класи, а будуть проводитися гастровечори. Це дуже така цікава форма. Це буде, я, скажімо так, купила франшизу в Львів'янки. Дуже цікава така буде студія кулінарна УКУК. Шукаю приміщення для своєї студії. Так уже другий місяць майже, бо такі вимоги в мене там сто квадратів мінімум має бути площа, це має бути гарне з ремонтом приміщення, пол викладений плиткою, потужності мають бути десь в районі п'ятнадцяти кіловат, ну, підведення води обов'язкове, звісно ж, і це має бути не окраїна міста, а десь ближче до центральної частини, щоб була десь, ну, не прям прохідна зона, але недалеко від зупинки бажано.